Друзі, вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, з вами Валерій Клочок, і в мене з самого ранку для вас є дві новини. Одна з України, а інша з Близького Сходу, але й одна і інша дуже важливі для нас. Зокрема, Повітряні сили України сьогодні повідомили про те, що їм вдалося вперше з початку широкомасштабного вторгнення збити стратегічний бомбардувальник Збройних сил Російської Федерації Ту двадцять два М три. У Ставропольському краї він упав, катапультувалися, правда, з нього пілоти, але загалом це дуже гарна новина і для нас, і для західних партнерів, тому що ми зараз показуємо, що ми можемо відсувати червоні лінії Путіна, на які він постійно зважає, коли робить заяви про те, що якщо буде щось дуже погано Російській Федерації, то він може використати ядерну зброю. Буквально два дні тому наші безпілотники також долетіли до Мордовії, і вони там вразили радіолокаційну станцію, дуже потужну, яка може виявляти повітряні цілі на території України, навіть на території Європи. Звісно, вона не знищена повністю, але це вказує все на те, що ми відсуваємо потроху червоні лінії, про які постійно говорять наші західні партнери, що, мовляв, їх переходити не можна, бо Путін може завдати ядерного удару. Ну а сьогодні знову чергова успішна атака Збройних сил України. Тепер будемо слідкувати за реакцією Путіна і за реакцією Заходу. Що ж вони будуть заявляти і які рішення вони будуть ухвалювати. Так само мені буде дуже цікаво послухати сьогодні і американців, і європейців після атаки у відповідь Ірану, яку сьогодні здійснив Ізраїль по території Ірану, Іраку і Сирії, по військових об'єктах саме цієї терористичної країни. От, зокрема, за даними іранських ЗМІ, було повідомлено про те, що до десятої години ранку за московським часом, бо росіяни це дуже чітко відслідковують, були припинені польоти до Тегерана, Ісфахана і Ширази. Окрім того, чули вибухи у місті Хакжаварістані, поблизу військової бази військово-повітряних сил Шехарі. Наслідки поки що невідомо. Звісно, там поточнювали, що, мовляв, до Ірану долетіли лише безпілотники, а не ракети з Ізраїлю. Цахал офіційно підтвердив, що такі удари були завдані, але чим, в якому об'ємі, поки що не повідомляється. Напередодні він активно здійснював обстріл проксі-груп Ірану у Лівані. Хезбола піддавалася серйозним атакам. Ізраїль, як і раніше я повідомляв вам, і як я прогнозував принаймні, не збирається полишати іранських атак і буде бити у відповідь. Америка була повідомлена про цю атаку, хоча, як повідомляють засоби масової інформації, вони не підтримали рішення Ізраїлю. Але, як знаєте, Ізраїль дуже часто самостійно діє і діє рішуче, чим примушує і західних своїх партнерів, і Америку підтримувати їх, і не просто виділяти там гроші, а безпосередньо збивати ракети, які летять по території Ізраїлю. Ну, ми це принаймні бачили буквально кілька днів тому, коли Іран завдавав ракетних ударів по цій країні. От схожа ситуація і зараз в Україні. Я не випадково зараз проводжу ці аналогії і показую, і демонструю я, і наші Збройні Сили України те, що лише тиском можна Захід примусити, по-іншому сказати не можу, надавати Україні більше допомоги.
Якщо не будете надавати нам своєї військової допомоги, то будемо використовувати наявні засоби ураження цілей на території Росії. А ви там бійтеся і ухвалюйте рішення. Чим більше бояться, тим швидше будуть ухвалювати рішення. Ну, логіка, в принципі, нормальна і зрозуміла, так само, як і в Ізраїлю. У них на кону стоїть питання виживання і збереження країни, і в Україні так само. Тому, друзі, дійсно ці новини дуже важливі, вони для нас добрі. Очікуємо рішення про виділення допомоги у Сполучених Штатах Америки. Це відбудеться завтра, обов'язково вам про це розповідатиму. Я думаю, що сьогоднішня атака Ізраїлю по Ірану, вона лише додасть і пришвидшить у цьому питанні. І так само, як і ми зараз, здійснюючи успішні атаки зі знищення ворога над його територією, також будемо е, мати додаткові аргументи, аби переконувати усіх конгресменів швидко і оперативно ухвалювати рішення на користь України. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!